Яка ситуація на кордоні із Сумщиною і чи простежується накопичення особового складу і техніки ворога? За інформацією військових, критичного збільшення на сьогодні немає.
Так, ми відслідковуємо рухи і ротаційні заходи, які проводить ворог в цьому напрямку. Тобто певне збільшення є кількості підрозділів і техніки, але накопичення критичного угрупування ми не спостерігаємо. Тобто ми готові і розглядаємо, готуємось до застосування ворогом своїх сил для проведення якихось наступальних дій в цьому напрямку і розглядаємо будь-які варіанти.
Натомість росіяни збільшили інтенсивність обстрілів із різного виду озброєння, із артилерії та авіації, використовують ударні та розвідувальні безпілотники. Зросла, за словами військових, і активність ворожих Д Р Г.
Це пов'язано із е, прощупуванням нашої оборони, тобто ворог шукає слабкі місця, а також вони е, і тероризують місцеве населення. Достатньо наших сил, і ми активно використовуємо технічні засоби, це оптичні і повітряну розвідку, щоб своєчасно виявляти такі спроби і відбивати ворожі групи ці.
Також, як повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації, на Сумщині завершується будівництво фортифікаційних споруд. Новини С Т С. З Білопілля та ближніх сіл громади триває евакуація населення. Відповідне розпорядження підписав начальник Сумської О В А. Евакуація не примусова, людям рекомендують тимчасово виїздити через посилення обстрілів.
На моїй вулиці чотири чоловіка залишилося. І все, виїжджають. Багато.
Виїздити з прикордоння місцевим допомагають рятувальники і волонтери громадських організацій.
Співробітники Д С Н С надавали всебічну допомогу маломобільним людям, людям похилого віку. Їм допомогли сісти в евакуаційний транспорт, також перенесли в автобуси особисті речі громадян. А вже потім в заздалегідь визначеному місті людей також зустріли наші співробітники. З евакуйованими працювали Психологи Де Ес Ен Ес впродовж всього дня людям надавалась всебічна допомога.
Людям пропонують доїхати до Сум у місця тимчасового перебування. Тут можна лишитися на ніч, є харчування, душові кімнати, дитячі кімнати.
Люди зараз приїхали автобусами, з ними зараз у мене за спиною працюють соціальні працівники, їх зареєструють на грошову допомогу, їм зараз видадуть гуманітарну допомогу, їм, їх зараз розмістять. Тут є абсолютно всі умови, тут можна і переночувати, тут є душові кабіни, тут є їдальня з безкоштовним харчуванням. Після реєстрації вони всі підуть пообідають. Тут є окрема кімната для людей, для маломобільних людей. Там сьогодні ще з нами чергують лікарі, які їм допомагають.
Тут же можна оформити і грошову допомогу. Також за бажання пропонують безкоштовні рейси до Харкова, Києва чи Дніпра.
В середмісті Сум біля альтанки висадили троянди. Саджанці квітів у рамках всеукраїнської акції передала Подільська громада. Висадити троянди мали в Білопіллі, однак через безпекову ситуацію квіткову алею вирішили створити у Сумах.
В коаліції відгукнулися активісти і запропонували висадити в місті Суми. Сьогодні ми висаджуємо ці квіти перемоги, певно, вже в місті Суми, але з надією, що таким же самим об'єднанням коаліційним зможемо обов'язково приїхати і в місто Білопілля, і також висадити такі самі троянди і там.
Ми не так давно створена молода організація, ну,
Працюємо.
Працюємо, да, працюємо, стараємося і намагаємося будь-який вклад докладати і для, для того, щоб наша Сумщина була красивою, безпечною і переможною, наша Україна, і наше Білопілля, звичайно.
Троянди висадили у рамках акції «Квітни, допомагай, перемагай». В цілому Сумщина отримала до двохсот саджанців троянд.
І ми взяли на себе таку ініціативу, організувалися всі разом, щоб висадити, як і засвідчити всім, всій нашій області, всій нашій державі, що, незважаючи ні на що, ми будемо квітнути, тому що цим займаються жінки.
Сум'яни мають бути разом і творити красу ось таку. І в тому числі правоохоронні органи долучаються завжди до таких подібних акцій, тому що ми всі єдині і взаємодіємо з громадою.
В рамках акції організатори разом із сумчанами висадили кілька десятків троянд. Новини С Т С.